Виконуємо номер тисяча сто сорок три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Склади числовий вираз і обчисли його значення. Завдання перше. Від числа п'ять цілих сім десятих відняли суму чисел мінус дванадцять цілих чотири десятих і три цілих дві десятих. Завдання друге. До числа мінус одна ціла вісім десятих додали різницю чисел три цілих сім десятих і чотири цілих дев'ять десятих. Приступаємо до виконання, складаємо наш вираз. Перше завдання. Від числа п'ять цілих сім десятих відняли суму чисел мінус дванадцять цілих чотири десятих і три цілих дві десятих. Ми склали вираз, а тепер обчислимо його значення. Виконуємо ланцюжком. п'ять цілих сім десятих відняти. Виконуємо дії в дужках. В дужках в нас сума двох чисел з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. дванадцять цілих чотири десятих віднімаємо три цілих дві десятих. п'ять цілих сім десятих відняти переписали. дванадцять цілих чотири десятих відняти три цілих дві десятих буде дев'ять цілих дві десятих, да мінус, мінус дев'ять цілих дві десятих. А тепер, щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. п'ять цілих сім десятих додамо протилежне число до мінус дев'ять цілих дві десятих, це буде дев'ять цілих дві десятих. Додаємо два додатніх числа, п'ять цілих сім десятих додати дев'ять цілих дві десятих буде чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Завдання друге. До числа мінус одна ціла вісім десятих додали різницю чисел три цілих сім десятих і чотири цілих дев'ять десятих. Виконуємо завдання ланцюжком. Додамо до трьох цілих семи десятих число протилежне до числа чотири цілих дев'ять десятих. Це буде мінус чотири цілих дев'ять десятих. Мінус одна ціла вісім десятих додати переписали. Маємо в дужках суму двох чисел з різними знаками. Більше модулю від'ємного числа, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. чотири цілих дев'ять десятих віднімемо три цілих сім десятих.
Мінус одна ціла вісім десятих додати, переписали. чотири цілих дев'ять десятих відняти три цілих сім десятих буде одна ціла дві десятих, де мінус мінус одна ціла дві десятих. Тепер додаємо два від'ємних числа, поставили їх в спільний знак і додаємо їх в модулі. одна ціла вісім десятих додати одна ціла дві десятих. Отримаємо три цілих мінус три цілих. Ми склали числовий вираз і обчислили його значення. Номер тисяча сто сорок три виконано.